Вітаю вас, шановні телеглядачі! Закінчився ще один тиждень. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Зверніть увагу на слова, записані в першому посланні апостола Івана у третьому розділі. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Цей текст можна тлумачити по-різному, залежно від розуміння слова «гріх». Розглянемо два варіанти. Деякі міркують так: гріх – це вчинок. Приміром, я нестриманий, дратівливий або ображаю когось. Отже, якщо я перебуваю у Христі, значить завжди буду володіти собою, буду добрим до людей, а нестриманість свідчить про те, що я перестав наслідувати Христа. Інші вважають, що гріх – це життя без Христа. Обираючи такий шлях, люди стають чужими Богові. Натомість інші приймають рішення зробити його центром свого життя і зв'язати себе з ним узами любові. Різниця між цими двома підходами полягає в тому, що в першому випадку гріх розглядається як вчинок, а в другому оцінюється з точки зору тривалих відносин з особистістю. Що мав на увазі апостол Іван, коли написав цей текст? Друга частина вірша пояснює: усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Не дивно, що людина грішить, адже вона не знайома з тим, хто хоче стати її найкращим другом. Обидва згаданих підходи вірні, але на першому місці повинні бути відносини. З них виникають правильні вчинки, а правильні вчинки зміцнюють відносини. Що робити? Щосили намагатися контролювати свою нестриманість і дратівливість? Намагатися робити якомога більше добрих справ? Так, це дуже важливо. Писання закликає нас саме так поступати. Але слід починати вдосконалення свого християнського характеру не з цього, а зі спілкування з Господом, зі зміцнення відносин з Ним. Саме в цьому вирішення проблем.
Бог здійснює велику роботу зцілення нашого серця. Близькі стосунки з Ним змінюють наше єство. Ті, хто пізнав безумовну любов Божу, відчувають себе у безпеці, знаходячи справжню радість у єдності з Христом, такі люди більше не шукатимуть тимчасових задоволень, потураючи своїм примхам. Великий принцип, на що ми дивимось, на те змінюємося, працює в житті тих, хто пізнав Ісуса. Запрошую вас до молитви. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами прохання. Допоможи нам пам'ятати, що ми є Твоє творіння, і допоможи нам завжди дивитися на Тебе, на нашого Бога-Творця і Бога-Спасителя. Допоможи нам знаходити час для налагодження тісних стосунків з нашим Спасителем через читання Твого Святого Слова і через молитву. Даруй, Господи, нам сили перемогти гріх і не грішити перед Тобою, а віримо, що можемо це зробити силою Твоєї благодаті. Нехай Твоє святе Слово завжди буде у нашому серці і розумі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно дивіться на Ісуса, і тоді ваше життя буде змінене на краще. Пропонуємо вашій увазі серію уроків «Нове життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!